Всівся. Доброго раночку всім, любі друзі, глядачі і всі, хто допомагав мені. Продовження контенту про шолом, да, Сєва? Пішли подивимося. Ти прийшов привітатися. Пішли. Пішли, Сєвочка, йдемо, мама тобі відкриє завісу. Ось бачите, тепер в мене цей. Я тоді хотіла закрити на ніж. А тепер дивіться на реакцію. Він вже тут. Да, ніж я забрала в чехлі. Що, чекаєш, да? Чекаєш? Ну, давай. Де шолом? Я, щоб не бути голословною, покажу вам. Ось дійсно тут амуніція для мотоцикла. Шолом, бачите? Він дорогий, Андрій нам його залишив на зберігання. Він сюди добирався, оцей кіт. Да? Ногами прямо ви бачили, я дам ссылку. Там куртка мотоциклетна. Ну, в общем, тут все зберігається, те, що не можна чіпати, ботинки. Дивіться, дивіться, куди він ліз. Але знаєте, чому він до нього ліз? Бо е, син мій декілька разів приїжджав на цьому мотикі на мотоциклі з Ужгорода до Білої Церкви. Уявіть собі, він так був змерз, що, каже, мама, так холодно, хоч я і вдівався. І ось тут були мухи. Знаєте, як машина їде, обліплює. І він почув, він у нас є, їсть мух, Сєва. Хоча ми йому ні в чому не відмовляємо в кормі. Сєва, їш мух? Де муха? Муху хочеш? Да, бачите, він мух їсть, мухолов, короче. Не мишелов, а мухолов. Про тебе розповідаю. Ну, зараз він в такому небойовому настрої, не хоче лізти в шкаф. А ото я підловила момент. Тепер показує, що то правда. Ну, і отако закриваємо. Він не лізе вже. Все. Лавочка закрита. Я з вами прощаюся. Будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі, бо мені це дуже потрібно. Ставте лайки. Знаєте чому? Бо я на монетизації мій канал. Мені треба якось заробляти кошти, і щоб я, ну, заробила. А на shorts дуже мало лайків іде і заробітку. Можливо, буду робити і широкі відео, але там ще менше перегляди. Ну, я вже зрозуміла одну фішечку, яку можна.